Привіт, друзі.
Стоп! Стій! Стій!
Ми знімаємо дрона. Оце от мій брат ставить дрон.
О, оце!
І друг тут стоїть. Бать, поприветствуйся. Контакт, можливо.
Сара, стій!
Да. В селі літо, кайф.
І да! А я тільки...
Австралії зараз зима. Прикольно. Австралія, значить, на протилежній стороні України. Похоже, да? Так, зараз літо, зима.
Давай! Оце, покажи! Він, давай, він дивився до мене! Дивився мене!
О! Гелікоптер, гелікоптер, истребитель.
Яка ім'я істребитель? Казати цього?
Ліма.
Не співає літаків. Трук. Хопа!
Бачили? Підписники, це для вас сальто зроблено. Ой-ой-ой!
Блять.
Бачу, його треба назвати було камікадзе. Камікадзе його треба було назвати. Знаєш, що таке камікадзе? Це самольоти, які самі врізаються з людиною. А це дрон камікадзе називатися буде, якщо буде постійно падати.
Нет! Питай перший політ. Чи поточий хороший?
Да, перший політ він додому і там. Але другий, коли ми зараз з класі уходили, ти просто до того білого столба долетів.
Ну, але і тепер мій око. Все, покажи.
Поклади його. Подожди, Ваня.
Ось.
Хочу зняти його вблизі, як він злітає. О. Давай!
Ти певен? Готово! Тепер друг.
О, який! Трюк! Я підписників зроби.
Нет?
Я підписників трюк зроби.
А, батарея що стихає.
Я підписників трюк зроби, будь ласка.